Вітаю! В сьогоднішньому підсумковому випуску новин на RELIFE NEWS говоритимемо про завершення посівної, ремонт доріг, комунальні послуги, опалювальний сезон, підтримку закордонних партнерів та інші події цього тижня. Мене звати Юлія Грінченко. Продовжимо вже за мить. Ви ж підписуйтеся на наші соцмережі, щоб бути в курсі актуальних новин. У дві тисячі двадцять п'ятому комунальні послуги ще подорожчають. За словами експерта у сфері житлово-комунального господарства Олега Попенка, в наступному році за електроенергію доведеться сплачувати від дев'яти до одинадцяти гривень, а за газ від шістнадцяти до вісімнадцяти гривень за метр кубічний. Втім, підвищення тарифів здійснюватиметься не одразу, а поетапно.
Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році на українців чекає підвищення тарифів на комунальні послуги.
Що якщо сьогодні ми сплачуємо за електроенергію чотири гривні тридцять дві копійки, то після підняття тарифів повинні будемо сплачувати там від дев'яти до одинадцяти гривень. Така на сьогодні вартість електроенергії на ринку. Якщо ми кажемо про газ, то сьогодні ми сплачуємо сьогодні сім гривень дев'яносто шість копійок, а ринков, а після підняття будемо сплачувати там від шістнадцяти до вісімнадцяти гривень за куб. Фактично нас очікує підняття тарифів там на сто, навіть сто двадцять відсотків.
Люди змушені економити вже й при нинішніх тарифах. Скільки доводиться платити, запитали у містян.
А за світло е, десь близько тисяча двісті — тисяча триста. Ну, газ поки що ж менше, в цьому місяці в сто кубів вкладуся, а <laughs> надалі, думаю, тисяч чотири-п'ять буде на зиму.
Скажіть, будь ласка, економите? Якщо економите, то як?
Ну, стараємося економити, менше щось включати. У мене електролічильник зонний є, то все, що можливо перенести на ніч, все переносю на ніч.
Менше включаю. І плита є, це газ. А світло, світло — це світло. Інтернет,
А приблизно скільки платите?
бойлер. Більше тисячі зараз.
Та хто знає, воно не виходить економити. Платю за світло почти що чотири тисячі. У мене все на світлові, бо в мене газу в хаті нема. У мене все на світлові. І за воду. Ну, п'ятсот гривень за воду я платю.
Олег Попенко розповів, чи потрібно підіймати тарифи на комунальні послуги.
Будь-яке підвищення тарифів в нинішній ситуації приведе до накопичення боргів населення за комуналку, але не вирішить жодного питання ані погашення заборгованості, ну, можливо, там частково навіть погасимо заборгованість, а не вирішить питання капітальних ремонтів, поточних ремонтів, збільшення заробітних плат і все.
Підняття тарифів, яке слід очікувати, проходитиме у декілька етапів.
На Полтавщині продовжують ремонт доріг. Цього тижня дорожники працювали в чотирнадцяти громадах, зокрема і в Решетилівській. На минулому тижні вже провели поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Базарній. Цього тижня продовжили працювати по вулиці Шевченка, Гарячківській і вулиці Будівельників. У Решетилівці провели фінальний етап конкурсу знань про Польщу. У ньому взяли участь двадцять два школярі навчальних закладів області, у яких вивчається польська як друга іноземна мова. Проект фінансується програмою «Польська допомога в цілях розвитку Міністерства закордонних справ Республіки Польща». Відбувся фінальний етап конкурсу знань про Польщу для закладів освіти Полтавської області, у яких вивчається польська як друга іноземна мова.
Десь рік назад ми познайомилися з нашими польськими партнерами, з паном Мачієм, керівником фундації Ягеллонської. І тоді виникла ідея такої співпраці в рамках шкільного громадського бюджету. Тобто в форматі цього проєкту ми вирішили теж скористатися допомогою, фінансовою допомогою польської сторони. Вони виділяють певний грант на один із розділів цього шкільного громадського бюджету, який буде стосуватися українсько-польських відносин. Таким чином, так зав'язалася співпраця. Цей захід – це вже більше такий схоже на екзамен або на фінальну частину, коли приїхали вчителі з учнями, і вони будуть писати такий певний тест, хто краще знає польську мову, хто знає краще Польщу.
Найкмітливіші мали дати відповіді на двадцять питань тесту, на який відвели тридцять хвилин. Найкращий результат показала Дар'я Хоменко.
Польську мову я вивчаю десь два з половиною роки, бо вона мені дуже подобається і ну, вона мені дається якось просто. Взагалі в мене є така схильність до мов, мені дуже легко їх вивчати, і польська – це саме та, яка от запала мені прям в душу, в серце, і тому от я вирішила піти на цей конкурс, на цю олімпіаду. І насправді я не очікувала, що займу перше місце, але я дуже цього прагнула, і я дуже старалася, вивчала довго, готувалася до цієї олімпіади, тому я дуже щаслива, що от у мене перше місце.
І учасники та їх педагоги отримали подарунки. Учням, що здобули перше, друге та третє місця, вручили дипломи і ноутбуки від польських партнерів. Конкурс планують проводити і наступного року. Цьогоріч загалом у ньому взяли участь двадцять два представники навчальних закладів Полтавщини. Нарешті в квартирах решетилівців буде тепло. З першого листопада підприємство «Полтава Теплоенерго» розпочинає подачу тепла в багатоквартирні будинки міста.
У Решетилівці розпочнуть опалювати багатоквартирні будинки. Виконавчий комітет Решетилівської міської ради прийняв рішення про початок опалювального сезону з тридцять першого жовтня на об'єктах житлового фонду та адміністративних будівлях підприємств, установ та організацій, які обслуговує Полтава Теплоенерго.
Враховуючи температурний режим зовнішнього повітря, адже останній тиждень температура повітря на вулиці становила близько десяти градусів тепла, а також враховуючи рекомендації міністерства та обласної військової адміністрації, підприємство «Полтава Теплоенерго» розпочинає опалювальний сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять у місті Решетилівка з першого листопада.
Зазвичай опалювальний сезон триває шість місяців, а завершують його у квітні. Втім, у цьому випадку теж орієнтуватимуться на погоду. Днями Решетилівська громада долучилася до масштабної екоакції з висадження дубів Шевченка. В її рамках працівники комунального підприємства «Ефект» висадили сорок п'ять саджанців дуба черешчатого та двадцять вісім саджанців дуба червоного. Маленькі деревця з'явилися в мікрорайоні Цибулівка та біля урочища Верба. Пироги, булки, кекси, піци, тістечка, торти, компоти і ще багато чого продавали на осінньому благодійному ярмарку в підтримку Збройних сил України, який організували в Решетилівському ліцеї імені Івана Олійника. Того дня заклад був схожий на мурашник. Як все було, дивіться за мить.
У Решетилівському ліцеї імені Івана Олійника провели благодійний осінній ярмарок, до участі у якому долучилися не лише діти, а й батьки.
Ідея ярмарку виникла не спонтанно, так як ми дивимося, що інші заклади освіти теж ярмаркують, популяризують досвід збирання коштів на Збройні Сили України, то ми теж вирішили долучитися до такої активності. Не всі кошти будуть передані на З С У, так як ми дозволили нашим дітям трішки залишити собі. Тобто, яку вони суму коштів віддадуть, таку й отримаємо.
На благодійному ярмарку продавали смаколики – кекси, тістечка, пироги, торти, печиво і багато іншого. Долучилася до заходу й учениця восьмого В класу Софія Рибінська зі своєю мамою.
А сьогодні з класом ми приготували сосиски на шпажках за двадцять п'ять гривень, кексики за десять гривень та сосиски в тісті за двадцять гривень. Ще в нас є Наполеон за тридцять гривень та є напої по п'ять гривень.
Відвідувачів на ярмарку було чимало, охочі придбати щось для себе ставали в чергу.
Сьогодні на ярмарці я купила два еклера з полуницею та трубочку. Всього я заплатила п'ятдесят п'ять гривень. Не дуже дорого та смачно.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати дев'ятнадцять тисяч сто шістдесят гривень, які передадуть місцевим волонтерам.
Решетилівська дитяча юнацька спортивна школа провела волейбольний турнір серед дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодших. На домашньому полі вихованки секції волейболу приймали спортсменок із міста Гадяч та Нові Санжари. Загалом чотири команди взяли участь у турнірі, який проводився з метою підготовки до обласних змагань. Хто здобув перемогу, дивіться в сюжеті.
У Решетилівці змагалися за відкриту першість з волейболу, яку проводить Решетилівська дитяча юнацька спортивна школа серед дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодших. Силами мірялися чотири команди з Решетилівки, Нових Санжар та дві команди з Гадяча.
Ми домовились, такий маленький турнір, тому що багато часу у нас в залі немає, у нас тренується, готується Суперліга до змагань. Ми знайшли такий час на канікулах і вирішили провести такий турнір.
Юна волейболістка Анастасія Василенко поділилася враженнями від першої гри.
Ми були підготовлені, хотілося перемогти, але наші суперники були трішки вже професіоналами. Від матчу ми отримали задоволення.
Після матчу проти команди з Нових Санжар волейболістка з Гадяча Каміла Юрченко оцінила свою гру.
Мені дуже сподобалось, я вже з нетерпінням чекаю другої гри. Дуже, перша гра, у нас були дуже цікаві суперники, з якими справді було цікаво грати. Свої сили я оцінюю доволі гарно. У мене є настрій на гру, тому що я цим лю-, я це люблю, я цим захоплююся. І мені це дуже подобається.
Переможцем волейбольного турніру стали волейболістки спортивної школи міста Гадяч. Друге місце за Новими Санжарами, третє місце – Решетилівка. Відкрита першість з волейболу Решетилівської дитячої юнацької спортивної школи проводилась з метою підготовки до обласних змагань.
Аграрії Полтавщини першими завершили осінню посівну. Загалом посіяли майже двісті сорок дев'ять тисяч гектарів озимих зернових. Під пшеницею переважна більшість площ – це двісті тридцять дев'ять тисяч гектарів. Ще близько десяти тисяч гектарів під ячменем і житом. Озимого ріпаку цьогоріч посіяли тринадцять з половиною тисяч гектарів. Дякую нашим аграріям за невтомну працю. Вже цього вікенду не пропустіть старт другого туру чоловічої волейбольної суперліги. Матчі проходитимуть в спорткомплексі «Колос». Місцевий волейбольний клуб «Решетилівка» гратиме в суботу та неділю. Початок матчів о шістнадцятій та п'ятнадцятій відповідно. На цьому ж у мене все. Події, що поруч, для вас продовжують відстежувати журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах і будьте в курсі актуальних новин. До нових зустрічей!